Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами зробимо розпаковку. Я приїхала з області. І що ми накупляли, зараз я вам покажу. Не думала, не гадала. Люда, вам привіт, я вже вдома. Так, що я нині попаду в область. Но вчора після стріму зробили ми примірки, і оказалося, що нам треба срочно їхати по покупки. І ми сьогодні раненько забралися. Можеш брати, брати. О. І ми сьогодні бігом і вскачки побігли у область за покупками. А що купляли, зараз вам покажу. Так, сухофрукти. Ось таке. Це ми трошки скупилися. Нам його треба. Так, це 50, ні, це 70 гривень. Оця торбинка налускана. Це 50 гривнів. Це вроді 60. Вроді 60. А може 50, то я не буду брехати, не помню. На. Так. Це фундук нелусканий. Ось такий в сітці. Ось. Ось такий. То я купила, мені треба. А до чого тоді побачите? Так. Так, це наша людська аптека, це мої лікарства і таблетки від закачування.
Давай сюди.
Так, це мазь для кіз.
Ям. Це козеняткам.
Козеняткам, козам, як не треба було. Це пів кіля маку, тутечка, 150 гривень. Так.
Чуєш, мам, оце все в цей пакет безпеки.
Ого. Так, це все туди. Це Іванові ми їздили.
Може, нехай покаже?
Ага.
Може, нехай покаже, чи
Ось таку купили ми вишиту йому сорочку. Бо він зі своєї раптово виріс. Ось така сорочка 2000, 40-й розмір пише. Якщо чесно, я навіть не придивлялася. Хрестиком гарно вишита. Це йому сподобалося, він вибирав. Ось така красота. Це Наталя штани купила. Ось такі, як вона хотіла. Чорні.
Красота.
Ось.
Та чекай, це ж нормально.
Ну що ж нормально? Ну штани як штани, господі боже, чорні, чорні кльошні штани, тримай.
Ну, так.
Це моя вроді аптека, якщо я не брешу. Ого, вона така тяжка. Хто її ніс? Я не несла такого тяжкого.
Так, купила несучку своїм курам, щоб ще додавати, щоб вони почали добре нестися. Так, це ще я докупила, бо мені не до хватки садок бризкати. Ну, я не знаю, я купила ось цю бордоська смесь. Ну, я, напевно, нею буду бризкати тільки старим оприскувачем. А того нового не буду брати. Ось. І ще одну бруньку докупила, бо мені там буде маловато. Так, це я купила. Так. Це я ще докупила корм своїм курчатам. Тут воно для всіх, для курчат, для качок, для гусей. О! Так, це моя ветаптека. Ой! Ой! Так. А що тут я купила, то я вам не скажу, я покажу. Зараз все дістану. Так, це моїм котам корм. 70 гривень дві торбинки. Ну, одна торбинка 35. Так, це все моє. Так, це. Ого, дякую. Так, все, тут пусто. Так, це аптечка для курчат і качат. То таке, що пропойка. Одна 50 гривень упаковка. Так, це мандаринків. Купила на 80 гривень. По 70 гривень кілограм. Га?
Мандарини ти купила?
Купила. Так.
Ага, для мене тато вже великий.
Це таких три грушки заважило 100 гривень. Такі гарні, великі. Ось. Ну, а це я купила 2 кілограми на 120 гривень, 60 гривень кілограм. Так. Три апельсини заплатила 60 гривень. Помідори, так, огірки 8, 75, такі ті малі огірки. Ось, а помідори. Наталю, йди сюди бігом. Бігом. Дивися туди.
Боже мій!
А помідори я не помню. Вроді 95 гривень.
Ось. Кілограм. Ну, тут я тільки три штучки взяла. Все. А ні, збрехала, ще один є торба. Люди, ще одна торба ж є. Це воду малі купляли, пити хотіли. Це я собі купила подарок. Таку красоту. Ось пательню. Розйомна.
Покаж.
О. Скільки? Хвати, хвати. Скільки вона? Скільки я платила?
240.
240 платила. О, оце таку пательню собі купила. Так. Ну і. А, то малі купляли собі печеню солону їсти.
Поломилось, поломилось.
І це я купила цибулю собі садити, отаку дрібнесеньку, дівчата. Як вона зветься, я не питала. Як вона, що зветься? Оце ще купила синьої півлітри. Така дрібненька, дрібненька. Я люблю дрібненьку. Ось це я літру купила, така. І це є півлітри кругленької. Ось так. Оце, так, та о, що літра, то вона 80 гривень кілограм. Ну, літра, 80 гривень. А ця во дрібненька і ця вого по 70 гривень кілограм. Ну, літра, то я по півлітри брала їх. Тих дві по півлітри та й літру. Бо я ще маю трохи своєї, але моя дуже груба. Дуже груба. І вона дуже стрілки пожне. Так, все розпакувала, все показала. Не треба писати, що я на пастелі розпаковувала. Так, я на пастелі розпакувала, бо я все остальне повиймала. Ось такі справи. А скільки я пустила, поняття не маю. Я ще не лічила грошей, скільки я пустила. О, ось такі то справи. Курчатам я покупляла, теплі купляла. От. І саме головне, я собі купила таку форму, яку я хотіла. А то кожен раз хочеш зробити щось і нема. А не такого. Ось таке я собі купила. Вона така грубенька. У мене такої, ну, як сказати, грубості ті круглі форми є розйомні. О, то вони хороші. Ось. Я думаю, ця буде хороша. Так що ось такі то справи. Оце все. Всім всього самого найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. Нам повезло. До Нового ми пішки не йшли зранку, їхали шкільним автобусом. Автобус шкільний їхав до Нового по учнів, і ми під'їхали до Нового. А з Нового нас знову ж таки, ми тільки зійшли з автобуса, пару метрів пройшли. Ось, і знову ж таки нам повезло.
Їхали з нашого села дівчата, дай їм Боже здоров'я, і нас підібрали і забрали додому. І нам дуже повезло, я їм дякую, що вони мене підвезли. Ось. Наталю, дякую вам. <laughs> І всього вам самого найкращого всім. Хай Бог дає, щоб всі були живі, здорові і щоб все було всіх добре. Так що сьогодні я не дуже втомилася, так кажу, як є. Ось. Через те, що пішки не йшли ні туди, ні назад. Ось. Ось таке діло. І все. Так, дві, три. Десь тисяч я, напевно, коло чотирьох пустила. Десь 3,5 такого тисячі, до 4 тисяч я пустила. Те, що я полічу, що я так купила, то десь так. Ось такі справи. Так що всім всього самого найкращого, бережіть себе і своїх рідних. Хай вам Бог дає, щоб всі були живі, здорові і скоріше настав мир і перемога. Всім па-па. До зустрічі в слідуючому відео.